В мене виросла такий чагарник, називається жимолость японська. По-українськи ще називають бружмель їстивний. По латині Лонічера джапоніка. Вона по латинськи відноситься до родини Капріфолічеа. Це плоди чагарника їстивні. Ще погляньте, квіточки, вони такі на одному кущику, вони одні як жовті і білі. Тобто називається ще такою золотисто-срібна жимолость. Походить із Східної Азії, Китай, Корея, також схід, схід Росії. Їстивні плоди. Ягоди жимолості знижують ризик небезпечної хвороби раку і запобігають резистентності, стійкості до інсуліну, зміцнюють кістки і покращує роботу мозку. Готують також з ягід мус, варення і компоти. Ягоди мають таку форму продовгувату, схоже трошки на маленьку сливку, таку худішу, таку темного синього кольору, солодкі, смачні, з легкою кислинкою, вагою три-чотири грами одна ягода. Самий кращий сорт Аврора. Готують з ягід мус, варення, компоти. Лікуйтесь на здоров'я, якщо комусь потрібно, може, якісь консультації по раку. У мене був рак молочної залози, і я пройшла вісім хіміотерапій, сорок радіооблучень і півтора року терапія з антитілами в Римі. Я проходила, дві операції зробили. І можу комусь порадити, якісь дати поради. Але так як мені назначали гормональні препарати спочатку, я, приймаючи, дуже набрякло лице і тіло. І мені один монах порадив препарати ці гормональні не приймати, а приймати, пити постійно крещенську воду святу. Вона дуже допомагає і, головне, позитивний настрій. Допомагає, виліковує такі сильні хвороби. Все найкраще, лікуйтесь на здоров'я. Всіх благ!